Твоє найгірше побачення.
Ну, найгірше побачення, наверное, скучне должно бути.
Угу.
Ну, я не пам'ятаю, коли в мене було скучне побачення. Блін, а коли в мене взагалі було побачення?
Ну, 2 роки тому. Чи рік тому. Так.
Ладно, було одне побачення. Надіюсь, я нікого не обіжу.
А ти вже розказував це?
Ну, десь вскользь. Короче.
Давай.
Написала мені девочка.
Угу.
Ну, це із времен вот этих охот на Тиндере.
Угу.
Каже, давай, типа, поебемся. Я кажу, думаю, вау, наконец-то.
Go.
Думаю, <laughs> «У, не надо ничего делать.
Молитвы услышаны.
Не надо ничего выдумывать, ура, просто поебаться.
Тільки вправи для тазу, да?
Просто поебаться. Кажу, да, супер. Вона каже, що будемо делать? Кажу, не знаю. Я кажу, можу або бухати, або траву курить. Ой, цибулю їсти.
Ну. А, так ось що значила цибуля.
Угу.
А, ну все.
І вона каже, ні, я люблю хавати гриби. <laughs> Я такий думаю, а я ніколи, кажу, не пробував. Вона каже, нічого, не переживай.
Угу.
Вона приїжджає. Ну, це взагалі не та людина, що на фотках. Я чуть-чуть розстраюсь, але ми все одно йдемо до мене. Хаваємо цей чай, блядь, п'ємо. І піздець, і мене просто криє, я плачу.
В смысле чай? Грибний?
Ну да.
Я думала, ви їли гриби.
Ну, їх можна і ще як чай пить, заварювати.
А що, є чай є Ого, прикольно. Угу.
І піздець якийсь починається, мені хочеться з кимось балакати, мені страшно. Вона дуже bad trip, вона починає роздіватися мовчки.
Bad trip.
Починає лежати, мастурбувати просто. Я плачу, бігаю.
Боже, біднесенький.
Я кажу, побалакай со мною, а вона так, м-м, а нас накрила, що мені хочеться балакати. <laughs> А в неї одняло, блядь, мову нахуй.
О Боже, це страшно.
Да, я орав їй.